Друзі, всім привіт! Ох і спека. Пів на десяту ранку, а втриматися в літній кухні, в якій тут завжди дуже прохолодно в мене, втриматись не можна. Це, кажуть, що вчора був температурний рекорд. Не знаю, як там з рекордом, але спека була така, що це просто капець. Я думаю, це було по всій Україні і хочеться трішечки прохолоди. Ну, просто вже мізки закипають, аби ще не оце, що ми ходимо на ставок, то я взагалі не знаю, як би ми витримали. Але сьогодні щось у мене дуже болить спина, то навіть не знаю, чи ми сьогодні підемо на ставок, чи не підемо. Ну, хочу вам показати, що я роблю зараз. Так, отже, я ось тут варю ковбики. Такі вони в мене, бачите, в цьому, в товстих кишках свинячих. Ми розморозили одну морозилку, перебрали, тому що нам треба бройлери різати, треба кудись складати. Тож почала трошки переробляти. Завтра в мене деяке буде, як там, ну, типу маленький баляндрас, тож мені треба трішки приготувати. Тож я сьогодні починаю дещо готувати. Тут у мене ось ковбик. Тут ось цього почала збирати жмих, тут у мене гиндик і пару крил із півня. Буде в мене холодчик. Так-так, холодчика мені захотілося. Небагато, але буде. Тому що, ну, хочеться. Та і що ж воно лежить у тому морозилці? Треба його виїдати. Тут начистила цибулі. Треба буде цей помити зараз. Готую, буду робити ще печінковий торт. І буде мені на, саме на плинці, і буде мені саме на, хочу зробити з начинкою тою, цибулька з морквочкою. Знову почала квітнути моя китайська троянда. Дивіться, яка ж вона тільки файна. Ну, дивіться, там темненька серединка, повна. Тут ось його цвіт є. Багато листя почала скидати. Треба зараз знову полити. Позавчора поливала і якось розрихлити землю. Бичок мій кайфує, лежить. Бачите? <laughs> Зараз побачить, що я буду йти, буде вставати. Йдемо, відро візьмемо. Води наберемо. Там мішку до кабачки лежать. А я йому даю. А там воно і риска. Це я приблизила, вона далеко звідси. Щось він не, не ведеться.
О, <laughs> побачив, відро й стає, я ж говорила. <laughs> Іду. Що там? До телички заглядає. Вона заревіла, і він заглядає. Гарний робиться, але вредний. Да, те про тебе. Ти вредний. І йдемо он туди. І ось так. О, отак туди. Спека. Все швидко відквітає. Шкода. Ну що, бачите, кипить в мене холодець. Бачите, який він прозорий. Буде смакота. У нас така спека. Спускається пару капель дощика. Не знаю, чи надовго, але напевно хмара пройде. Та й на тому буде все. Але каплі такі крупні. Дивіться, ух. Як ляпає, так приємно, тому що спека просто капець. Та все, нема вже. Точно три каплі. Бери, пий. Пий. Пий, кажу. Питимеш? Давай. Ну, хватить друкувати. Пий, відро тільки не трощи. Домовились? Ноги мої не чіпай і мене не чіпай, да. Що? Так, крем накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб він не обвітрювався. Тут в мене холодець, тут коржі на Наполеон, тут коржі печінкові і підсмажка. Все. І я спати. На добраніч усім.